Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 29 травня 2024 року. Середа. Я вирішив приїхати до лісу. Вчора був в іншому лісі, сьогодні я приїхав в той ліс, де я в неділю, коли я в неділю збирав лисички, хоч якраз пройшло 3 дні і хочу подивитися, що за ці 3 дні, які є зміни. Дощу у нас поки що не було, але ви вже бачили, що лисички ростуть. Кому цікаво, залишайтеся. А я пішов збирати. Ось, недалеко я відійшов від цього місця і ось зустрічають нас тут такі маленькі, але вони є. Ось я натрапив ще на таку. Ось ще. Треба придивлятися. Ось. Дивіться, скільки тут. Вони ще зовсім маленькі. Да, потрібен дощ.
Ось тут вони є. Тут. Комарів багато. Це просто не можна передати. Я опять забув спрей. Хоча й вдома є. Ну, ось я зайшов подивитись лисички, і ось дивіться, з краю вже знову знайшов спілі чорниці. Мені одна жіночка написала в коментарі, що раніше вони в середині липня з'являлись. Та я й сам це пам'ятаю. Коли приїздив на літні канікули до бабусі, це постійно був липень місяць, на початку липня, то дивіться, тут можна назбирати, я щоб знав, взяв би щось та назбирав би. Дивіться, скільки їх тут. Ось. Комарів, правда, стільки, що спасу немає від них. Ти що? Фу.
Фу, очі засипають комарі. Фу. О, така поляна лисичок. Ось. Ну, тут видно по них, що вони не сухі, не такі, як минулого разу я в неділю збирав. Там вони були прямо на сонці, то вони були сухі, а тут, ну, така чувствується, що вони такі сочні. Волога тут, просто тут волога. Ось, яка гарна. Ой, та вона ж тут і не одна. Ось така. Ну, може, на вечерю назбираю собі. Вон, бачу, ще є. Ось. Ще є. Ось, не дають оці оводи, комарі, сліпаки. Чого тут тільки немає. То що тут в воздусі эти комарі разні, оводи, сліпаки, а знизу ще мурахи атакують. <laughs> З усіх боків. Ти що? Це просто неймовірно, стільки всього тут. Спасу немає від оцих.
Ну, це якихось 2 місяці, а потім уже в серпні вони якось їх менше стає. А зразу їх стільки, особливо після дощу, їх буде стільки, що це взагалі буде. Ось, дивіться, якого що я знайшов. Здається, сироїжка чи щось таке. Я їх взагалі-то не збираю. Їх же ж багато є. Є і червоні, і зелені, і жовті, і різні, і сірі якісь. Ну, ось такі. Тут це вже озеро майже пересихає. Жабки пригають. Тут я вам показував, весною було води багато. Зараз вже все, воно швидко висохне. І тут повинні бути красноголовці, вони люблять в отакій вологому місці рости. Зараз я тут подивлюся лисичок, повинні бути. Ну, ось так. Я не помилився. Є тут і лисички. Вон іще. Ось. О, ось вони під листям були. Ось іще. Ось іще. А там ще. Зараз я тут присяду та позбираю.
Не дають комарі спокійно збирати. Лізуть кругом в очі, в рота, в вуха, в нос. Ось знайшов я ще таку плантацію невеличку. Ось ще. Да. Ой, вибачаюсь. Тут подавив, як завжди. <laughs> Як же ж без цього?
Коротше, на суп назбираю. Не дарма я сьогодні поїхав. Да, потрібен дощик. Якби був дощик, було б все чудово. Вони вже почали рости. Їм щоб ще дощик, то. Ні. О, ще який. Така теж іде. Не дають спокійно збирати. Фух. Вдулося такі папороті тут по пояс мені. Да. Комарі вже геть дістали, вже так, що десь лазе щось і не можу зрозуміти, де воно лазе. Пройшов я тут в одне місце, подивився, нічого я не знайшов. О, тут і тут чорниця спіла.
Зараз ще є в мене з півгодинки. Зайду ще в одне місце гляну. Та й буду йти до велика. На суп я собі назбирав. Мені вистачить цього. Не дарма поїхав до лісу. Треба їхати додому, тому що вдома є свої справи. Хочу закрутити сьогодні десь дві банки полуниці. У мене є своя вже полуниця стигла. Є у мене присадибна, ну така діляночка біля мого будинку. Я живу в багатоквартирному будинку і є там у нас ділянка. Ну, там у мене посаджені помідори, огірки, перець. Ну, таке цибуля, клубніка. Хочу закрутити дві банки клубніки. І вечором потрібно полити помідори, огірки, тому що в нас така спека стоїть, що ого-го. Ну, можу поділитися своїм рецептом, як я закриваю. Ну, зазвичай всі, можна сказати, ягоди. На 3-літрову банку я беру стакан цукру. Ну, це я особисто. Я дуже солодке не люблю. Є, що сиплять 1,5 стакана. Ну, я стакан, мені якраз нормально. Я навіть чай без цукру п'ю, я з цукром не солодке не люблю. Ну і полуниці там з літрову банку чи півлітрову, ну залежить від її розмірів. І пару кружечків свіжого лимона замість лимонної кислоти туди ж в цю банку. Ну, заливаю, нагріваю воду, закип'ячую воду. Тоді цим кип'ятком заливаю це все в банку, цю всю сахар, полуницю. Можна ще гілочку м'яти додати, ну, для запаха. І все, і закатую. Банки потім накриваю одіялом якимось, там у мене є старе одіяло, і ковдрою якоюсь такою. Ну і вони десь сутки в мене вистигають, а потім виносю в підвал і п'ю взимку. Такий нескладний рецепт. Так же само і чорниці, ожина. Тільки я, ну, в чорниці і в ожину лимон не кидав. Ну, це можна проекспериментувати. Зазвичай лимонну кислоту трішки там додаємо.
Да, оце через тиждень вже можна збирати чорниця. Вже я ось іду і бачу багато спілої. Я в тому році на початку червня, ну, вже так збирав, і то я, ну, якби був здивований, що так рано почала, ну, спіти чорниця. А тут я ще вчора побачив, це вчора було 28 травня, сьогодні вже 29. Ну, десь через неділю вже буде нормально. Ось я прийшов на своє місце, де я минулого разу в неділю збирав лисички. Ось воно. Ось я бачу, що ще є. Ось є. Зараз я тут трішечки дозбираю там. Ось дивіться, які. Ну, потрібний дощ. Ось іще. Так як дощу немає і вони сухі. Ну, але вони є. Чуєте, як гудуть? Цілий рій. Стільки я назбирав на сьогодні. Я думаю, мені на одного тут на суп вистачить. Завтра на обід зварю собі супу. Їх тут достатньо. Так що дякувати Богу, що поміг мені знайти Ну от і все, друзі, закінчився наш з вами похід. Нагадую, що сьогодні 29 травня 2024 року, середа. Назбирав я трошки лисичок тут. Ну, я потім вам покажу їх. На суп мені вистачить. Якісь пару годин походив, погуляв, подихав свіжим повітрям. Буду їхати додому, тому що вдома є свої багато хатніх справ. Зараз вже починається літо, сезон закруток різних. Там полить город треба, помідори, огірки, перець, тому що засуха в нас, дощів немає. Якось будемо своїми силами з цим боротися. Ну, а слідуючу поїздку до лісу я планую десь в неділю. Якщо буде все добре, то ще в неділю поїду, подивлюся. До цього ж лісу приїду. До неділі буду відпочивати. Ну як, відпочивати не буду, я маю на увазі відпочивати від лісу. Дома в мене постійно робота якась є. А в неділю, якщо буде все добре, то приїду сюди, ще з вами походимо, подивимося. Може буде якийсь дощик, тому що дощик потрібен. Як ми бачимо, лисички вже є, вони то з'являються. Ну, але ж засуха. Якби пройшов дощ, то, звісно, їх би було більше, і вони були більші і більше. Ну, будемо сподіватися на краще. Дякую, що були зі мною. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я вам і вашим рідним. До зустрічі!